Вітаю вас, друзі! Я вже робив відеоогляд на дешевий роутер з LAN-портами Leguang X300. Хто не бачив, можете його переглянути за посиланням за підказкою. І виникла в мене така думка розібрати цей 4G роутер та подивитись, як його можна допрацювати, що з ним можна ще зробити цікавого. Так як ви бачите, тут є LAN-порти, є гніздо для підключення живлення, але немає виходів під зовнішню антенну. Цей роутер роздає Wi-Fi, працює з усіма 4G операторами України, підтримує всі 4G частоти, які використовуються в Україні. До речі, на ці роутери зараз знижка, і придбати такий 4G роутер можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Ну, а ми давайте його зараз розберемо. Для того, щоб розібрати, нам треба зняти заглушки. І під цими заглушками ми бачимо 4 гвинти. Після того, як ми його розібрали, треба зняти цю кришку. Вона сама випадає. Звичайна пластикова кришка з тримачами. І як ми бачимо, тут у нас є така плата з такими ось підключеними сюди роз'ємами. І антени 4G, як ми бачимо, знаходяться тут у нас на корпусі цього роутера. Ці ось патчі, це є антени 4G. Ось припаяний до нього провод. Це, я так розумію, як ми бачимо, тут вказана частота 824-960 МГц, 1710 і 2690 МГц. Це частота 4G. Працює цей роутер в MIMO. Ось це антени Wi-Fi. Це одна антена Wi-Fi, це інша антена Wi-Fi. Вони такі ось досить невеликі. І Wi-Fi тут теоретично може бути до 300 Мбіт в секунду. Як ми бачимо, антени приєднані до плати. Таким ось чином вони знімаються. Такий ось тип перехідника. До речі, я знайшов в себе схожий такий перехідник. Тобто можна просто від'єднати цей перехідник, до який йде до внутрішньої антени, та приєднати, наприклад, оцей, і сюди просто за допомогою SMA кабелю або просто прикрутити якусь зовнішню антенну для того, щоб покращити сигнал. До речі, тут позначено, що цей роутер працює за системою MIMO. Ми бачимо, тут не є надпис DIV, а тут є надпис Main. Можемо зняти Як бачимо, тут надпис Main, це основний порт, до якого підключається антена. Якщо підключати, наприклад, тільки одну антенну, щоб працював роутер, то вона буде підключатися сюди. Для того, щоб роутер працював в режимі MIMO, ми підключаємо дві антени, і він буде працювати в режимі MIMO. Як бачимо, тут 4G модуль quectel ec200T. Це дуже популярний 4G модуль. Я вам покажу фото, яке прислав підписник. Він розбирав інший роутер, і там використаний такий же самий 4G модуль. Тут ми бачимо, на два LAN-порти йде дві мікросхеми. Це йде мережева розв'язка для цих LAN-портів. Також сюди ставиться сім-карта. І тут реалізовані Wi-Fi антени. Дві Wi-Fi антени мають такий ось зовнішній вигляд. Бачимо, це така ось плата. По суті, це готова плата. До речі, цей quectel ec200T, його використовують в зовнішніх 4G роутерах, тому, в принципі, ця плата може працювати в зовнішньому 4G роутеру. Тобто її можна використовувати для того, щоб її вбудувати в якусь 4G антенну, таким чином зробити зовнішній 4G роутер. Він буде працювати і, я думаю, буде працювати нормально. Єдине, що треба його добре загідроілізувати. Ну і також продумати можна тут якусь реалізацію POE. Дуже така цікава от платка. Якщо потрібен 4G модуль, ця плата цілком може слугувати 4G модулем. Є підключення по LAN, є Wi-Fi. Wi-Fi, до речі, має невелику дальність, хочу сказати, від цих антенок, але тим не менше Wi-Fi є. Якщо потрібен якийсь 4G модуль, то можна сміливо використовувати. Все дуже гарно працює, все дуже добре. Я думаю, тут живлення можна дати і більше ніж 5 вольт. Якщо зацікавило дане відео, якщо потрібна плата, саме цю плату можу віддати по знижці. Пишіть на Viber, Whatsap, Telegram або пишіть в групі для того, щоб придбати цю плату. Ціна його досить невелика, досить він таки недорого коштує. Якщо залишились питання, задавайте їх в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.